Вправа 1723. Знайди значення виразу. Ну що ж, розпочинаємо, дивимося в першому завданні. 58, що множиться на 0,25. Ну що ж, тут треба просто перемножити в стовпчик. Записуємо 58, що множиться. Давайте тут 58, що множиться на 0,25. Множимо. 8 на 5 – це 40, 0 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 5 на 5 – це 25, плюс 4 – це 29. 8 на 2 – це 16, 6 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 5 на 2 – це 10, плюс 1 – це 11. Додаємо. В кінці у нас буде 0, 6 плюс 9 – це 15, 5 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 2 плюс 1 – це 3, плюс 1 – це 4. Тут буде просто одиниця. Отже, раз, два знаки після коми ставимо, 0 у кінці відкидуємо і записуємо, що добуток у нас дорівнює 14,5. Є. Переходимо до другого завдання. 8,6, що множиться на 2,5. Тут нічого не придумаєш, треба множити в стовпчик. Записуємо тоді 8,6, що множиться на 2,5. Множимо. 6 на 5 – це 30, 0 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 8 на 5 – це 40, плюс 3 – це 43. 6 на 2 – це 12, 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 8 на 2 – це 16, плюс 1 – це 17. Додаємо. В кінці у нас буде 0, 3 плюс 2 – це 5, 7 плюс 4 – це 11, 1 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 1 плюс 1 – це 2. Раз, два знаки після коми ставимо, 0 у кінці відкидуємо і записуємо, що добуток у нас дорівнює 21,5. Є. Переходимо до третього завдання. 7,2, що множиться на 800. В даному прикладі давайте ми 800 запишемо як 100, що множиться на 8. Тобто це можна записати як 7,2, що множиться на 100 і множиться на 8. І це дорівнює 7,2, якщо ми помножимо на 100, перенесемо кому праворуч на два розряди, то в нас вийде 702 що множиться на 8. І це дорівнює. Ну що ж, спробуємо перемножити усно. Дивіться, у нас є 7 сотень. 7 сотень, що множиться на 8, 7 на 8 – 56 буде сотень. То записуємо це як 5600, а 2, що множиться на 8, це 16. Тобто це буде 5616. Гаразд. Переходимо до четвертого завдання, 17,5, що ділиться на 2. Тут можна 16 поділити на 2, більше вже не вийде. Це вийде 8 цілих. А що у нас залишається? 1,5, що ділиться на 2. Як її розділити на 2? Давайте запишемо її 1,5 можна записати як 15 десятих або 150 сотих. А 150 сотих на 2, якщо поділити, це буде 75 сотих. Тобто ми пишемо, що частка у нас буде тоді дорівнювати 8,75. Є. Переходимо до наступного, до п'ятого завдання. 40,3, що ділиться на 3,25. В даному випадку, щоб ми могли виконати ділення, нам треба перенести кому праворуч на два розряди. Тоді в нас частка не зміниться. В діленому і дільнику треба перенести, то ми пишемо, що це вийде тоді 4030, що ділиться, а тут у нас вийде 325. І це дорівнює. Ну що ж, я звільнив місце, давайте тоді будемо вже ділити куточком, щоб знайти, чому дорівнює частка. Записуємо 4030, що ділиться на 325. Ну що ж, 403 ділимо на 325, це буде 1. 1 на 325 це буде 325. Віднімаємо. 3 мінус 5 не віднімається, позичаємо. 13 мінус 5 це буде 8. Нуля позичити не можна, беремо старшого розряду. 10 мінус 1 – 9, 9 мінус 2 – це 7. 4 мінус 1 – 3, 3 мінус 3 – 0, попереду не пишемо. Так, дописуємо 0. Отже, 780 ділимо на 325. Це буде 2. 2 на 5 – це 10. 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 2 на 2 – 4, плюс 1 – це 5. 3 на 2 – це 6. Віднімаємо. Так, 780 мінус 160, 0 мінус 0 – це буде 0, 8 мінус 5 – це буде 3, 7 мінус 6 – це буде 1. Ми вже будемо брати цифри після коми, то ціла частина частки у нас 12, дописуємо 0.
Так, тоді 1300 ділимо на 325. Це буде у нас 4. 5 на 4 це 20, 0 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 2 на 4 – 8, плюс 2 це 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 3 на 4 це 12, плюс 1 це 13. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка у нас дорівнює 12,4. Є. Ну що ж, я знову звільнив місце, тоді переходимо до шостого завдання. 530,4, що ділиться на 17. Ну, тут нічого не зробиш, треба ділити куточком. Записуємо тоді 530,4. 530,4, що ділиться на 17. Ну що ж, 53 ділимо на 17, це буде у нас 3. 3 на 7 це 21, 1 пишемо, 2 запам'ятовуємо, 1 на 3 це 3, плюс 2 це 5. Віднімаємо. 53 мінус 51 це буде 2, зносимо 0. 20 ділимо на 17 це буде 1. 1 на 17 це 17. Віднімаємо. 20 мінус 17 це буде 3. Зносимо 4. Ми вже взяли цифру після коми, то ціла частина частки в нас буде 31. Так, 34 ділимо на 17, це буде 2. 2 на 7 це 14, 4 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 1 на 2 це 2, плюс 1 це 3. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка у нас дорівнює 31,2. Є. Переходимо до сьомого завдання. 1,5 у другій степені або в квадраті. Записуємо тоді, що це дорівнює 1,5, що множиться на 1,5. І це дорівнює. Тут або ви пам'ятаєте, скільки це 15, що множиться на 15, якщо я не помиляюсь, це 225, або прийдеться множити в стовпчик. Щоб не помилитись, давайте будемо множити. Отже, записуємо 1,5, що множиться на 1,5. Множимо. 5 на 5 – це 25. 5 пишемо, 2 запам'ятовуємо, 1 на 5 – це 5, плюс 2 – це 7. 15 на 1 – це 15. Додаємо.
В кінці у нас буде 5. 7 плюс 5 – це 12. 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 1 плюс 1 – це 2. Раз, два знаки після коми ставимо. Записуємо, що добуток у нас дорівнює 2,25. Є. Ну що ж, переходимо до восьмого завдання. Отже, 7 у третій степені або в кубі. Записуємо тоді, що це дорівнює. Цей запис означає, що в нас 7 множиться на 7 і множиться на 7. Таких множників у нас 3. І це дорівнює. 7, що множиться на 7, це 49. А 49, що множиться на 7, це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо знаходити добуток. 49 помножимо на 7 у стовпчик. Давайте ось тут 49, що множиться на 7. Множимо. 9 помножити на 7 – це 63. 3 пишемо, 6 запам'ятовуємо. 4 помножити на 7 – це 28, плюс 6 – це 34. Записуємо, що добуток тоді у нас дорівнює 343. Тобто 7 у третій степені – це 343, або в кубі. Переходимо до дев'ятого завдання 0,1 в третій степені або в кубі. Цей запис означає, що у нас 0,1 множиться на 0,1 і множиться на 0,1. Таких множників у нас 3. Множимо 0,1 на 0,1. Треба перенести кому на один розряд ліворуч, то це вийде 0,1. Множимо на 0,1, залишається, і це дорівнює. Ну що ж, якщо ми множимо на 0,1, переносимо кому на один розряд ліворуч, то у нас вийде 0,1 тисячна. Ну що ж, ось таке завдання на виконання арифметичних дій з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.